Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, яке має бути резюме у 2026 році для того, щоб вас взяли на роботу, і загалом, яких помилок потрібно уникати, щоб принаймні ваше резюме переглянули. Але перед тим, як перейти до різних шаблонів, які я підготував, і пояснення, хочу сказати, що під відео я залишив Google форму, де ви можете залишити своє резюме, якщо хочете, щоб я його переглянув, так само ваш LinkedIn і ваші, відповідно, якісь пет-проектики. І, відповідно, якщо ви заповните це, ми зможемо з вами зідзвонитися, поспілкуватися. І для тих, хто заповнить цю Google форму, для того, щоб я розумів, які зараз взагалі є резюме на ринку, які у вас є проблеми, чим я можу вам допомогти, я скину, відповідно, всі ці темплейти, які буду сьогодні використовувати. Ось, тому під відео є посилання. Так, а це ми в ресурсі Canva. Тут ви можете бачити приклад резюме. Ось таке резюме я зазвичай бачу, коли мені кидають. Це в кращому випадку. Тобто, на мою думку, потрібно використовувати більш прості варіанти резюме, оскільки такі шаблони вже всі підряд використовують. Також часто мені зустрічаються ось такі резюме, можливо, ви теж їх бачили, їх використовують. Вони непогані, тут йде все по секціях, але знову ж таки, краще, щоб воно було максимально простим. Оскільки за 26 роком більше така простота, якщо ви будете подаватися особливо в якусь іноземну компанію, важливо, щоб воно було дуже простим. Так, з чого має складатися резюме? Ось я знайшов такий класний шаблон, або ось такий, вони всі дуже прикольні, або ось такий. Відповідно, перш за все, це у вас має бути ім'я, прізвище, після цього місто, де ви знаходитесь, або ви можете написати remote, ваш номер телефону, на якому будуть ваші соціальні мережі, наприклад, WhatsApp, ось там Viber, Telegram і тому подібне. І ваша актуальна пошта. По пошті старайтеся робити якусь більш професійну, наприклад, там yuri.skyba.gmail.com. Після цього тут, відповідно, йде спочатку Education, а мені більше подобається, коли йде розділ скілів. Тобто, коли йдуть ваші саме технічні скіли, наприклад, оце скіли, ви можете їх перемістити після summary, це objective, то відповідно а-ля summary, де ви описуєте, хто ви і що ви. В скілах ви описуєте технології, з якими ви працюєте, які ви знаєте. Наприклад, JavaScript, Node.js, Express, і тому подібне. Бо коли рекрутер відкрив ваше резюме, в нього є 7 секунд, щоб зрозуміти, чи ви підходящий кандидат, чи ні. Відповідно, перемістіть скіли зверху для того, щоб рекрутер міг зрозуміти, чи ви підходите, чи ні. Крім того, використовуйте слова не просто там фронтенд-розробник, тут бекенд-розробник і так далі. Використовуйте щось більше як software developer, software engineer, якщо ви, наприклад, не знаєте, що написати. Ось. Summary не є обов'язковим, але якщо ви новачок і у вас ще мало досвіду, то ви можете в ньому вказати, над чим ви працюєте з технічної точки зору. Це не має бути аля, що ви, не знаю, там маєте якесь хобі, яке не пов'язане з вашою роботою. Це має бути більше фокус на ваші технічні навички. Після того, як ви вказали ваші контакти, там LinkedIn, Gmail, телефон, ось, ви вказали скіли, ви вказали summary, якщо ви новачок. Бо часто, якщо ви не новачок, у вас може не бути місця взагалі в резюме. Загалом рекомендується одна-дві сторінка максимум в резюме. До цього вказуйте ваш досвід. Досвід потрібно вказувати так само. Ваша компанія, відповідно, справа ви вказуєте час, коли ви там працювали, або проект. І по кожному проекті ви описуєте, що ви там зробили. Але не просто описуйте, що я зробив слайдер, чи я зробив апішку для чогось там. Описуйте це більше з точки зору, що ви принесли бізнесу, і показуєте цифри. Наприклад, ви покращили на 31% перформанс вашого вебсайту, що допомогло принести більше клієнтів. Або ви знайшли якусь там багу, що дозволила оптимізувати кількість часу, що йшов запит, наприклад, до якогось там сервера. От, тому в experience обов'язково описуйте це з бізнес точки зору. Бо якщо ви відкриєте 100 резюме, там всі будуть писати, що я зробив, там, не знаю, якусь кнопочку, якийсь слайдер, зробив інтернет-магазин і тому подібне. От, ви маєте тут виділитись. Відповідно, ви зробили покриття тестом і так далі. Цей принцип називається взагалі XYZ від Google. От, по якому описувати ваш досвід. Можете так само навіть в тому самому чат GPT сказати, переписати ваш досвід більше з бізнес точки зору і за цим принципом. Education я б відніс в сам низ, відповідно, так само як languages, тобто мови, якими ви спілкуєтесь. Ось, наприклад, ви навчались там-то, там-то, і все. З приводу освіти, дивіться, Часто мене питають, чи обов'язково мати типу айтішну освіту, щоб працювати в IT. Ні, не обов'язково, але якщо вона у вас є, це плюс. Ось ще один непоганий приклад. Так, коли ми зліва описуємо всі скіли, наприклад, знову ж таки, перші скіли, я би їх так само тут поміняв з вкладкою Education. Ось, відповідно, так само тут у вас Summary і ваш Experience. Тобто, коли ви описуєте Experience, так само можете описувати додатково скіли, наприклад, там, на цьому проєкті ви використовували JavaScript, React, на іншому ви використовували Node, Nest і так далі. Ось. Загалом шаблонів є багато. Старайтеся використовувати максимально прості і максимально, щоб швидко рекрутер зміг зрозуміти, чи ви підходите, чи ні. І загалом, якщо ви зробите резюме або маєте якесь старе і хочете, щоб я його перевірив, заповнюйте Google форму, і відповідно я з вами зв'яжуся і поспілкуємося, з чим я можу вам допомогти. Тому всім дякую. Якщо у вас так само залишились додаткові питання з приводу оформлення резюме, що і як краще робити, то пишіть мені. Всім па-па!